Нагороди за героїзм у Чернівцях відзначили День Національної гвардії. Перше рукоприкладство та зламаний мікрофон мера. Як проходила чергова сесія міської ради. Дві тонни домашніх наїдків наготували і передали військовим на схід мешканці Заставни. Вітаю вас на п'ятому каналі. Події Чернівців та області двадцять шостого березня в інформаційній передачі «Місцевий час» в студії Майя Гуменна. День Національної гвардії відзначали у Чернівцях урочисто з подяками, грамотами та підвищеннями по службі. Гвардійці другої стрілецької роти з самого ранку приймали у своїй військовій частині гостей. Усі дякували їм за героїзм, який вони проявили за цей рік у зоні проведення АТО, та за те, що усі повернулися додому живими.
Олександр віддав військовій службі вже сім років. Останній рік, каже, звичайно, був найважчим, адже наша стрілецька рота військової частини дванадцять сорок один постійно перебувала на передовій.
Все почалося з третього квітня. Вилетіли в місто Луганськ, забезпечили охорону громадського порядку на адміністрації. Потім третього травня провели перший, перший бій. З, на той час тоді ще були напівсепаратисти, ну і напіввійськові. Тоді ми вже починали розуміти, що на Луганщині і там на Донеччині вже працюють не тільки там сепаратисти, там і люди настроєні сепаратистським напрямком, вже були і військові кадрові.
Оснащення ворога було сильніше і морально наші бійці були не готові до такого кровопролиття. Найбільше нацгвардійці переймалися за своїх наймолодших побратимів.
Тоді саме важче було це, щоб не втратити когось з військовослужбовців строкової служби, так само контрактників. То що ми за кожного за них відповідаємо, як за своїх дітей.
Зрештою, всі труднощі не вдалося здолати легко, але, що найголовніше, всі повернулися додому живими.
Держава довірила нам саме критичні точки нашої неньки України. Думаю, що ми виконали свій обов'язок гідно, чесно. Шкода тільки, що наші поранення дотепер ще загоюються, деяких вже в нас в строю немає.
З Днем Національної гвардії, який віднині за указом президента України буде відзначатися щороку саме двадцять шостого березня, бійці вітали представники влади, бажали їм здоров'я та дякували за мужність. Нагородили грамотами, подяками та підвищеннями в службі. Хлопці ж вітання приймали скромно і з впевненістю заявили, готові повернутися в зону АТО, аби продовжити виконувати свій обов'язок. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Перше рукоприкладство і зламаний мікрофон мера. Звичний перебіг чергової сесії міської ради перервали через войовничо налаштованого Анатолія Чесанова, який вимагав негайного голосування за звернення депутатів до президента. На початку сесії депутати під оплески провели на пенсію багаторічного головного редактора міської газети «Chernivtsi». Василь Бабух депутатам подякував.
Хотів би подякувати депутатам за багаторічну підтримку і те, що ми завжди знаходили взаємопорозуміння.
За дисципліну та відсутність кулуарних домовленостей міських парламентарів похвалив депутат Верховної Ради Семен Семенченко, якому натомість дісталось від свободівки Олени Калмикової за виступ російською.
Ну, практично за українську мову не полягло в світі, мені здається, стільки люду, скільки в Україні. Мені здається, що ви могли б вже за цей час її опанувати.
Так. Я надеюсь, что в следующий раз, когда к вам приеду, буду общаться исключительно на неоккупационной мове. Дякую.
Виступ Анатолія Чесанова та усе, що після нього сталося, знищило навіть згадки про вищезгадані компліменти на адресу депутатів. Анатолій Чесанов попросив у мера негайно покласти на голосування звернення до президента, яке найперше стосувалось відміни квітневого підвищення тарифів.
Ми пропонуємо прийняти звернення до Президента України, яке стосується кожної людини, щодо неприпустимості підвищення тарифів на електроносії та на житлово-комунальні послуги.
Міський голова зволікав, мотивуючи це тим, що в депутатів немає проекту звернення. Це обурило пана Чесанова, суперечка за негайне голосування завершилась поламкою мікрофона.
Я вам дав це звернення.
Пояснюю для тих, хто не розуміє регламент.
Я дав це звернення.
Заспокойтесь.
Щоб роздрукувати звернення Чесанова, мер оголосив перерву. При виході з зали між депутатами спалахнула нова суперечка за те, хто і коли належав до партії регіонів. Ігор Урсулян спершу з Анатолієм Чесановим, а згодом з Володимиром Башлаєм мало не побились. Доповідачам, які мали виступати, довелось довго чекати цього права, адже навіть після завершення обідньої перерви сесію продовжували переривати. Важливі питання усе відкладались, зокрема про кошти для погашення заборгованості і зарплатні працівникам аеропорту.
Якщо врахувати цих два мільйона сто, то борги залишаться десь в межах півтора мільйона по заробітній платі. Це зараз перекриється заборгованість за сім з половиною місяців, а лишиться півмісяця грудня, ну і відповідно січень, лютий вже цього року.
А також важлива новина про виділення чергових коштів для реконструкції водоканалу.
Уряд Німеччини ухвалив рішення про виділення коштів на другу стадію реконструкції водоканалу, що стосується водовідведення, в розмірі двадцять чотири з половиною мільйони євро.
Депутати тим часом таки підтримали проект звернення до президента, щоправда, іншого депутата Романа Дріня. Вимоги такі ж, як і в Анатолія Чесанова – скасувати підвищення тарифів та забезпечити населення газом власного видобутку, щоправда, без політичної оцінки дій уряду. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.
На четвірку десятибальної шкали працювала перших сто днів партія «Самопоміч» у Верховній Раді, увесь парламент лише на трійку. Такі оцінки виставив у Чернівцях Семен Семенченко собі та своїм колегам. Також народний депутат розповів журналістам, яка небезпека може загрожувати Чернівецькій області найближчим часом.
Питання національної безпеки та оборони і соцзабезпечення військових привели народного депутата Семена Семенченка в Чернівці. До нас він приїхав після Одеси, де, за його словами, дуже тривожно. В Чернівцях через близьку відстань до Придністров'я також може бути неспокійно, тому він вирішив сам проконтролювати роботу місцевих правоохоронців та служб. Що ж до соціального забезпечення військових, то Верховна Рада, запевнив, прийме закон отримання статусу учасників АТО, добровольців та волонтерів.
Они получат возможность задним числом при получении подтверждения от командира воинской части получить статус участника боевых действий, участника АТО.
Що ж до роботи в Верховній Раді загалом, то Семен Семенченко зізнається, його політичній силі треба було багато часу, аби обжитися на новому місці. Тепер вони вже готові до справжньої роботи.
Я считаю, что по десятибалльной системе «Самопомощь» отработала на четыре, общий результат правительства на три. Главное наше достоинство за эти сто дней, что мы, простите за сленг, не скурвились за это время. Потому что система за это время засосала достаточно большое количество людей. И смотришь вот на человека, вчера у него глаза горели, сегодня ему уже все нравится, и он уже всем доволен.
І підсумував, складна політична ситуація в Україні – це також задум Росії, які чекають, аби наш народ настільки стомився від війни і проблем, що погодився б на такі умови Кремля, які нещодавно були неприйнятними. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Другий фронт, який підтримує українських військових, розгорнувся в буковинському місті Заставна. Там вже у восьме передали військовим на схід домашню їжу. Голубці, копчене м'ясо та риба, домашня випічка і вареники. Готують усе це господині удень і вночі протягом п'яти діб. Підрахували, нагодувати вже вдалося більше як двадцять тисяч українських вояків.
На кухні кипить робота. Тут для атовців заставнівські господині смажать котлети.
Зараз десь до дві тисячі ми нажарили отбивнушок. Почали котлети зараз жарити. Складаємо на салфеточки, щоб воно трошки простивало, охолоджувалося, впітували в себе жир. Тоді, коли вони остили, ми додому приїхаємо, там їх починаємо перепаковувати у ящики.
Через велику кількість їжі господиням доводиться готувати в місцевому дитячому садочку.
Так як в нашій установі є і е, жарочна шафа велика, і плити такі, які, що вони можуть великий об'єм приготувати, тому, тому ми радо відгукнулися на пропозицію. Ми розподілили свій час так, що жінки прийшли в шостій годині і до восьмої години ми приготували сніданок і все інше, потім вільний час, знову який є, ми надали люб'язно, щоб скористуватися нашим приладдям.
А так вже на іншій кухні господині замішують і випікають хліб. Тут робота не припиняється. Удень жінки змінюють тих, які працювали уночі.
Сутку працювали інші дівчата, вони вже пішли додому, на жаль. Ну, вони спекли п'ятсот п'ятдесят буханок хліба і тисячу двісті булочок. А зараз працює другий колектив наш.
За кілька годин друга зміна зуміла наліпити пів тисячі вареників з картоплею.
Оце все вареники.
І це ще не усі наїдки, які в заставні готують військовим на схід.
І багато накоптили м'яса, зробили сто кілограм хріну для цих м'ясних страв, закупили шістдесят курей-бройлерів. І, бачите, для наших хлопців закоптили такі прекрасні курочки. Замастили чотири печі з голубцями, зробили начинку з печей.
Домашню їжу заставнівчани готують протягом п'яти днів. Це вже восьма така відправка. За допомогою волонтерів, які відвозять смачний вантаж, підрахували, нагодувати зараз вдається щонайменше три тисячі вояків. Їжі та охочих допомагати щоразу стає усе більше.
От вчора на обід прийшло допомагати сорок дев'ять людей. За, з-, тільки за раз, а протягом п'яти днів. Це велика кількість людей, які приходять і, і від щирого серця намагаються хоча б чимось допомогти нашим хлопцям. Я вчитель, є приватні підприємці, є інші вчителі, є парафіяни церкви, є просто небайдужі заставнівчани, є журналісти.
Кожен у заставні допомагає чим може. Хтось надає приміщення, інші готують. Чимало небайдужих допомагають грішми на харчі. Долучаються цілими організаціями. І так усе місто мимоволі об'єдналось у бажанні нагодувати домашньою їжею бійців. Бо заставнівчани сподіваються, домашні наїдки, приготовані з любов'ю та вірою в перемогу, підтримають військових на фронті. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.
вісімдесят дерев зрубають на території онколікарні у Чернівцях. Усі вони уражені шкідником, який може розповсюдитись на інші стовбури. Фахівці кажуть, перш ніж знищувати дерева у місті, перевіряють, чи справді вони аварійно небезпечні або хворі.
Допомогти позбутись від вісімдесяти тополь попросили в комунальників працівники онколікарні. Кажуть, усі дерева уражені шкідником.
У нас спочатку на цих деревах було дуже мало омели, але ми не придали цьому значення великого, і зараз воно розповсюджилося на всі дерева. Воно десь у нас років вже вісім-сім вона завелася у нас. І от зараз вона по всіх деревах, і вона переноситься туди в сад.
Омела – загибель для дерев, яка швидко поширюється далі, підтвердили ботаніки.
Омела з маленької насінини пускає коріння в, саме в деревину, під кору цього дерева, розростається, висмоктує соки і до деякого часу вона процвітає, а вже кінець гілки засихає і вже гілка суха.
А комунальники кажуть, таку кількість дерев давно не доводилось зрубувати. Чи справді це необхідно, попередньо вивчає спеціальна комісія. Мінімальний штраф за самовільно зрубане дерево – триста сорок гривень, плюс відшкодування збитків. Загальна сума залежить від породи зрубаного дерева.
Мешканець, організація, будь-хто має звернутися в Центр надання адміністративних послуг з заявою щодо дозволу, надання дозволу на знесення дерев.
Здорові дерева можуть дозволити зрубати, кажуть фахівці, якщо вони заважають будівництву. Таких випадків цьогоріч ще не було. А от від аварійно небезпечних, старих засохлих стовбурів чи понівечених шкідниками дерев фахівці радять позбуватись без вагань.
Якщо навіть біля під'їзду росте дерево, яке комусь дуже подобається, а воно є аварійним, і це дерево люди будуть відстоювати, а не дай Бог воно впаде чи на чиюсь дитину, чи, чи на чиюсь машину, то буде винуватий той, хто це дерево відстоював.
Натомість краще посадити з десяток нових пагінців, які поліпшать екологію та прикрасять місто. Майя Гуменна, Олександр Клиноцький, Михайло Антонюк. Місцевий час.
За майже сорок тисяч гривень, зібраних під час благодійної акції «Серце до серця» минулого року, волонтери придбали обладнання для лікування дітей з вадами зору. Набір призм та лінз передали обласній дитячій лікарні, а офтальмоскоп – міській лікарні номер два.
Останній офтальмоскоп в відділенні був куплений років двадцять тому назад. Він працює, але, уявляєте, його вже не дуже спроможність. І тому оцей офтальмоскоп маленький, портативний офтальмоскоп, але дуже дорогий. Він дозволяє дивитися око спереду назад, тобто всі його структури, дивитися хрусталік, дивитися середовище ока, дивитися очне дно. Це перше. Друге, він дозволяє дивитися діточок лежачих. Тому для нас це сьогодні велике свято. Свято, тому що ми отримали дуже дорогий, дуже цінний і дуже корисний подарунок.
З першого по тридцяте квітня у Чернівецькій області проведуть десяту ювілейну щорічну всеукраїнську акцію «Серце до серця», що проходитиме під гаслом «Врятуй життя дитини». Це усі новини. Більше інформації на наших офіційних сторінках у соціальних мережах Facebook та Однокласники. Наші випуски новин можна також побачити на каналі інформаційного агентства АСС на Ютубі. Побачимось на п'ятому. Тримайтесь!